Добрий день. Ви відлітаєте?
Нам абсолютно все одно. Якщо їм так зручно, будь ласка. Да.
We wish you a pleasant journey. Connecting Ukrainian cities, connecting with important things. Shall we fly?
Доброго вечора, шановні пані та панове. На цьому рейсі командир літака Суворов Олексій Володимирович. Моє ім'я Сергій. Разом з Ксюшею будемо піклуватись про вас протягом усього рейсу. Розрахунковий час польоту до Києва становить 75 хвилин.
This aircraft has 4 emergency exits. Each of them is clearly marked with red exit sign. Emergency floor lighting leads to the closest
Cabin crew, please take your seats for takeoff.
Не вимкнено, але через можливість виникнення раптової турбулентності ми наполегливо рекомендуємо alcoholic beverages is strictly prohibited during the whole flight. In a few minutes, the fasten seatbelt sign will be switched off.
Просимо вас використовувати захисні маски впродовж всього польоту, самовільно не змінювати надане вам місце в салоні літака та не створювати чергу в салоні.
9 PCS 2226, please stand luggage into the overhead locker and sit in front of you. Would you be so kind to switch off all laptops and stow them away for landing? We kindly ask you to place this back in the upright position.
And the Our vision is to revive the good habits of Ukrainians who travel by planes across the country. Discover our Ukrainian cities.
Cabin crew, take your seats, be ready for landing, please.
Дохід на 12.
Компанії «Роза Вітрів». Екіпаж дякує за ваш вибір. Нам було приємно піклуватись про вас протягом всього щодо діяльності компанії. Долучайтесь до наших. Our aircraft has landed. We ask you to remain. Follow us on Facebook and Instagram and join our Telegram channel with latest news and company's promotional offers. We wish you a pleasant stay, or if you're traveling to another destination. Пані та панове, у зв'язку з особливостями центрування даного літака ми просимо вас залишатись на своїх місцях до нашого запрошення до виходу, щоб не створювати навантаження на хвостову частину. Дякуємо за розуміння та співпрацю.
Добрий вечір. Дивіться, спочатку вигружаємо багаж. Да. Гарного вечора, до побачення, хай вам щастить. Ladies and gentlemen, welcome to Zagreb. We wish you a pleasant night. Bye-bye. На все добре, до побачення.
Дуже вам дякую, гарного вечора.
Так, все найкраще.
Паркування в терміналах аеропорту, розміщених на інформаційних стендах та при вході до терміналу та в зону.
Температура плюс 15. Дякую за увагу. Бажаю приємного польоту.
Світлові смуги на підлозі вказують шлях до евакуації. Emergency exit are marked with the exit sign located at the rear.
Aft cabin is secured.
Шановні гості, вітаємо вас у Харкові, аеропорт Основа, місцевий час 21 година 20 хвилин.
Ну, что это слово? Она мне что-то, я не знаю, что это. Что это?
У меня дома вообще отлично на полок я ее более осуществил.